Захищатися. А можливо, атакувати, друзі. Розіграш штрафного. Так, це читалось. 2-2. Рахунок зрівняно. Те, що я казав, стінка просто неправильно було побудовано. Волинець віддає. Волинець віддає, Рогозянський забиває. 2-2, друзі. Ось такий камбек від другого Агромату. Ух, у нас зупинився Артем Рудий, подумав, що свисток на нашому ігровому майданчику, але свисток був на полі 2. До речі, у нас там перший тайм закінчено між F-Team та Патріот. Зараз треба подивитися, який там рахунок, друзі. У нас 2-2. Немає коли. Немає коли, адже заруба у нас шалена. Бруклін без Дєгтярьова, але Бруклін все ще в грі. 2-2, ось відігралися. Нарешті Агромат. Вихід 2 в 1, можливо, зараз. Зараз Бессонов з Новіковим. Бессонов, класна передача. Новіков, треба забивати. Удар! Глушковський на місці. Виручає страж воріт, виручає 16-й номер, залишаючи Агромат у грі. Дуже б, напевно, було б образливо зараз пропустити колективу Олександра Волинця. Стільки сил віддаючи, аби відігратися. Рудий! Все класно зробив Рудий, обіграв двох. Заробив ще й корнер Артем. Перший тайм Патріот виграє проти колективу F-Team. Там дивізіон Urban B. Удар Глушковський не з першого разу, але забирає м'яч до володінь, виводить Волинця на рандеву проти стража воріт вже Брукліна, але переграти Семенова Волинцю не вдалося. 2-2, 6 хвилин та 20 секунд, друзі. Передача вперед. Рудий чіпляється за ігровий снаряд, грає через Олексія Штанька. Непогано. М'яч влучає в руку. Так, звичайно, другий командний фол для команди Агромату 2. 4-2 по фолах. 4-2 по фолах, друзі, і 6 хвилин до закінчення нашого напрочуд цікавого поєдинку. Передача вперед. Штанько зараз не порозумівся з Бессоновим. Знову гра з п'ятим польовим від Агромату. Ні, поки що 4 в 4. 4 в 4. Передумав Волинець. Давай, мовляв, спробуємо саме 4 в 4. Ух, ледь не перехопив Штанько цю поперечну передачу від Дениса Штогріна. Буквально дещиці капітану Брукліна не вистачило. От тепер уже точно гра з п'ятим польовим.
Штогрін помінялися зараз з Волинцем. Волинець. Передача на Здановського. Здановський вже не в маніжці, п'ятим польовим вже Рогозянський виконує роль стража воріт. Ігор Штомпель нарешті відгукнувся. Чому сьогодні брати Штомпелі відсутні? Це вже питання до них. Підтримують вони Бруклін. Здановський. Удар Олега Здановського. 3-2! 3-2. Агромат 2 вперше в сьогоднішньому поєдинку виходить уперед. 3-2. Забиває Олег Здановський. Ось так. Ось такий у нас, друзі, феноменальний камбек. А щастя було так близько, хоча ще 4,5 хвилини грати у нас. Олег Здановський. Ось так. Ну, вимучили. Просто витрусили з себе скрізь зуби. Молодці. Агромат 2, і вони, напевно, другий тайм повністю переважають свого опонента. 36 хвилин зіграно майже. Удар! Притула на місці. Ой, звичайно, Олексій Семенов. Даруйте, друзі. Семенов черговий сейв. Олексій Семенов навіть попри роль універсала в сезоні сьогодні класно, класно грає в воротах. Досить шикарні сейви, не дивлячись на три пропущені голи. Удар з дальньої дистанції. Але Антон Балашов не виходить у нього відверто удар. Юрко. Новіков. Новіков. Непогано. На Бессонова. Це буде фол, звичайно. Немає фолу. Немає, друзі, фолу. Бессонов намагається розгойдати опонента. 3 хвилини, друзі. 180 секунд. 3-2. Агромат 2. Вольовою з витягою. Поки що на відстані третьої сходинки. Давайте заглянемо, якщо так матч і закінчиться, як у нас буде ситуація в турнірній таблиці. 19 балів може набрати другий Агромат і наздогнати Атлетіку, тим самим перегнавши генералів та Депс. Ух, яка у нас гаряча кінцівка сезону. Новіков. Змогли зараз обікрасти. Старосвітський грає на Волинця. Волинець. Ще ширше. Ну що, буде удар. Передача від Грабового. Не точно. Потрібно повертатися назад. Новіков. Часу не так багато, але він є. Рудий повертається на поле. Лише дві заміни. Так, на жаль, Дєгтярьов на вилученні. І Удар, рикошет. М'яч зараз зачепив голову Сергія Грабового. Буде корнер. І бачимо, Семенов іде з п'ятим польовим. Чомусь Бессонов вирішив ризикнути. Удар, рикошетів серія. Ще одна рикошет. <laughs> Ще один рикошет, і м'яч ледь до штанька не потрапив, який був такий на забійній позиції. Пробити 120 секунд. Друзі, 3-2, Агромат 2, програючи після першої половини зустрічі 0-2, міняє все догори дригом. І зусиллями Дениса Штогріна, Антона Рогозянського та Олега Здановського попереду 3-2. Ось так. Ну, звичайно, тепер з п'ятим польовим Волинець та компанія поспішати нікуди не буде. Вони просто вбивають час. Потрібно ризикувати. Потрібно ризикувати. Глушковський підключається у грі з п'ятим польовим. Олександр Глушковський б'є. Зараз отримує на горіхи Олександр Глушковський від Волинця. Мовляв, куди ж ти, друже, поспішаєш? Нам треба просто витягувати суперника і тримати час. Юрко втомився вже і Рудий, немає сил. Хвилина остання розпочинається. Майже м'яч полі. Ні, покидає межі поля. Аут. Остання хвилина. Рудий. Рудий помиляється. Ну що, Здановський може закривати всі питання. Він це і робить. 4-2. Олег Здановський на 40-й хвилині поєдинку, напевно, ставить крапку в сьогоднішньому матчі. І Агромат без 56 секунд здобуває напрочуд вольову звитягу, напрочуд ефективну, ефектну. Ось так, ось так. І тепер Агромат 2 претендує на команду тижня. Друзі, ось такий шикарний камбек після першого тайму 0-2. У нас все в ліві ворота від нас. М'ячі всі 6 залетіло. Рудий зараз помиляється, але підстраховує його Семенов. Ну що, може Новіков забивати? Яким дивом стріляє Новіков. Штанько підставляє коліно, але м'яч не в воротах. 28 секунд. 28 секунд. Ну що ж, звичайно, Глушковський не буде ризикувати, грає через Штогріна. Штогрін, шикарна передача на Балашова. Контратака, Чернишин, простріл. Балашов, стійка! Не залітає м'яч в ворота. Хороший момент. 10 секунд. Що ж, вітаємо Агромат 2 з цією перемогою. Команда здобуває 19 балів, наздоганяє Атлетіко Київ і обганяє генералів та Депс та Голден Стейт. Як же у нас буде гаряче на останніх трьох турах. Семенов просто вперед. Рудий чіпляється за м'яч, уже немає часу, немає сил. Рудий ставить спину. Штогрін, ворота порожні, 3 секунди. Все, час вичерпано. 4-2. Все-таки Чернишин та компанія дуже непросту перемогу здобувають і виходять на чисте третє місце. Друзі, наступний поєдинок між Френдс Тім та ФК Вінсіт, потім Депс Атлетіко. Друзі, коротше, сьогодні в дивізіоні Бронз буде дуже і дуже цікаво. Не перемикайтесь.